Лобода знову скандалилася. Співачка вперше за довгий час вийшла в сторіс і звернулася до росіян російською мовою, в той час як українське суспільство гостро відреагувало на скандал з Анною Алхім. І навіть допис кума Світлани Анатолія Анатоліча не зачепив виконавицю.
Вот такой вот неожиданный сегодня поворот. Я решила выйти с вами на связь.
Також Лобода поцікавилася в росіян, чи сподобалася їм російськомовна пісня.
Как вам наш новый эксперимент в виде малышка на миллион? Что скажете?
А ще Світлана розповіла, що вона зараз з донькою перебуває в Німеччині.
Я в Германии. Мы прилетели с дочкой на разведку перед нашим немецким туром.
Також артистка пообіцяла від себе подарунок для слухачів. Маю надію, що цього разу для українців.
Да, да, в ближайшее время ждите от меня музыкальные подарки.
Ну і ще Лобода зауважила, що хотіла би вийти в прямий ефір та поспілкуватися з прихильниками. Я все-таки маю надію, що з українцями.
Мы не общались в прямом эфире, кстати. Может, следует уже и пообщаться.
А ще хочу зауважити, що пильні фоловери Анатолія Анатолійовича запитали, що думає Свєта з приводу його дописа, на що кум Лободи зауважив, що вона не живе в Україні і що авторка коментаря може в Світлани сама запитати. Але відповідь ми вже знаємо з цього відео.